Домашні птахи. Привіт, малята! Це бабуся Оленка. Вона запрошує нас до себе в гості в село на пташиний двір. Подивимося, як живуть свійські птахи. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає, прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе дочок і синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до річки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі і пловці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка і індик весело белькочуть, та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселі й гуси. Гуси голосно гелгочуть, мабуть, їсти вони хочуть. У бабусі багато різних птахів. Вона щоранку їх годує та піклується про них, адже ці птахи не зможуть жити без людини. Усі птахи майже однакової будови. У них є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапи, два крила і хвіст. Тіло птахів покрите пір'ям. Птахи люблять пустувати та ховатись від бабусі. Давайте допоможемо їй знайти своїх улюбленців. Погляньте та скажіть, хто сховався від бабусі? Сховалась курочка. А тепер хто сховався? Це ж півник. А хто тепер за кущиком? Це гуска. А тепер хто сховався? Це індичка. А хто ж тепер сховався від бабусі?
Це маленькі курчатка. Одного разу малята пташенята пішли гуляти та загубили своїх батьків. Давайте допоможемо їм знайти свою родину. Це маленьке гусеня. Хто у гусенятка мама? Мама гуска. А хто у гусенятка тато? Тато гусак. Це маленьке курча. Хто у курчатка мама? Мама курка, а тато? Тато півень. Це маленьке каченя. Хто у нього мама? Мама качка. А хто у каченятка тато? Тато качур. Це маленьке індича. Хто у нього мама? Мама індичка. А хто у нього тато? Тато індик. Зараз ми пограємо ще в одну гру з домашніми птахами. Прослухайте і скажіть, про якого птаха я веду розповідь. Він хоробрий, різнобарвний, жвавий, задерикуватий. Хто це, дітки? Це півник. Вона біла, заклопотана, полохлива та турботлива. Хто це, дітки? Це курка. Вона спокійна, повільна, водоплаваюча, сіра. Це качка. Він величезний, поважний, горделивий, надутий. Хто це, дітки?
Це індик. Воно маленьке, пухнасте, боязке, жовтеньке. Хто це, дітки? Це курчатко. Молодці, дітки!